Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для козорогів на квітень дві тисячі двадцять третього року. Я дуже рекомендую вам дивитися таропрогнози не лише за вашим сонячним знаком, але ще за знаком асценденту, тому що вони один одного більш доповнюють, і у багатьох людей прогнози по асценденту програються навіть яскравіше, ніж за сонячним знаком. Отже, козороги, ваше проявлення у соціумі протягом квітня, ваш внутрішній стан, стосунки для тих, хто у парі, і для тих, хто у вільному плаванні, фінанси для козорогів у квітні і рекомендації. Отже, як ви будете проявлятися у соціумі? Як людина, яка страждає, у якої є причина горювати, у якої є, можливо, певні депресивні стани, можливо, ви будете, не ховаючись, розказувати людям, які вас оточують, що у вас на серці, що вас, що вам болить. А, можливо, є така потреба, щоб вас почули, щоб вас пожаліли, щоб вас, не знаю, пригорнули, зрозуміли. А, загалом може статися якась певна ситуація, або вона в минулому з, з вами відбулась, і тепер ви начебто вивільняєте цей внутрішній біль, випускаєте його всере-, назовні, пропрацьовуєте його для того, щоб не мати цей біль всередині себе і щоб він вас не зруйновував. Загалом ви будете, скоріш за все, намагатися залишитися наодинці зі своїми почуттями і своїми думками, але начебто при всьому цьому ваше оточення вас спонукає до того, аби ви більше часу проводили саме серед людей. А у вас таке буде відчуття, що вам необхідно навпаки усамітнитись, аби переосмислити, переварити певні ситуації, певні події, які сталися у вашому житті. А, можливо, ви чогось дуже сильно прагнули і дуже багато зусиль вкладали для реалізації своєї ідеї, своєї думки, але чом-, щось не вийшло, і ви наразі просто прощаєтесь з цією ідеєю, аналізуєте ситуацію, намагаєтесь подивитись на неї з різних ракурсів, щоб зрозуміти, що і на якому етапі ви зробили невірно, для того, щоб цих помилок у майбутньому більше не допускати.
При тому внутрішній ваш стан дуже хочеться якогось прориву, ви готові до змін, ви готові до руху, причому до якогось такого дуже інтенсивного, буквально до квантового стрибка, коли ви прагнете змінити просто своє життя докорінно. Для когось це зміна місця проживання, для когось зміна партнерів, для когось це зміна роботи, можливо, це поїздка в іншу країну, ви її плануєте і готуєтесь до неї. Та? І дуже і ви розумієте, що коли ви потрапите в інше місце, у вас розпочнеться зовсім новий етап життя. Дуже багато енергії всередині, дуже багато такої сили нестримної, коли хочеться, прям вогняної такої, коли хочеться, щоб все вирішувалось тут, зараз і негайно. При тому ви розумієте, що саме робота з вашими почуттями, з вашим духовним розвитком, вона дуже пов'язана з тими подіями, які відбуваються у матеріальному, у фізичному світі. А ви розумієте, що ви маєте навчитися відстоювати свої кордони, що ви маєте боротися за своє, за свої установки, за свої цінності, за свої думки, за свої почуття, за свій духовний розвиток в тому числі, за свій емоційний стан в тому числі. Але все одно вам ви в голові і в душі а, якісь сподівання на поїздку, на якийсь рух. А ви дуже хочете і прагнете кудись вирушити. Начебто ви відчуваєте, що на вас там чекають, що вам треба там бути у будь-якому випадку. Стосунки для тих, хто у парі, тут ви дуже багато будете часу приділяти роботі. Можливо, вам буде просто не до стосунків, адже ви будете в роботі з головою. Це карта у нас трудоголізма, трудоголіка, людини, яка дуже сконцентрована на своїй професійній діяльності. Вона напрацьовує собі репутацію, вона напрацьовує свої навички, вона їх розвиває. І, можливо, це робота саме і над стосунками, тому що ви ладні звернути гори ради тих, заради тих стосунків, які ви маєте наразі. Бо вони для вас дуже цінні.
Дуже сильний вихід прослідковується тут саме у роботу, тому що ви хочете не відчувати себе обмеженими. Можливо, для когось є така актуальна тема, коли ви є залежними, обмеженими у витратах у ваших стосунках. Приміром, якщо заробляє у парі хтось один, і це не ви. І ви розумієте, що ви хочете покінчити з цією ситуацією, ви хочете бути незалежними, хтось хоче розвивати свій бізнес, хтось хоче довести свої, своєму партнеру або партнерці, що ви варті набагато більшого, ніж про вас думають, і ви прагнете закінчити цю історію, коли ви залежите від когось і хочете реалізувати власні, ці, власні амбіції. І тому ви можете уходити, йти у роботу. Стосунки для тих, хто не у парі, не має партнера. Тут ви <laughs> або маєте якихось таємних людей, яких не хочете демонструвати світу, або ви є людиною таємною, і у вас нібито і є якісь стосунки, але вони не дуже не і схожі на стосунки, і що це насправді не дуже зрозуміло. Ну, загалом така доволі розмита і туманна історія, коли не зрозуміло, що буде у майбутньому. Може, якісь таємні нічні зустрічі, нічого не зобов'язуючі. І незрозумілість перспектив. Це для одної групи, а козорогів для іншої. Тут мова йде про те, що ви наразі для вас є доволі актуальним питання а, взагалі вашого ставлення до стосунків, і ви а, приділяєте багато часу роботі над своєю підсвідомістю, над тими установками, можливо, і батьківськими сценаріями негативними, які глибоко засіли у вашій голові, у вашій підсвідомості. І ви розумі... ви починаєте розуміти, що щось явно йде не так, щось я роблю не так. І починаєте потихеньку розкопувати, качати цю тему, цю історію, розгойдувати, щоб зрозуміти, а які насправді здорові стосунки, а які вони є, а як треба поводитись, що треба робити, які перед собою ставити задачі взагалі в стосунках.
Для багатьох з козирогів наразі є доволі комфортною ситуація, коли ви залишились у компанії самих себе. А якщо у вас закінчились стосунки, то вам зараз дуже кайфово і дуже класно, не дивлячись на те, що це завершення було доволі болючим, але зараз ви відновлюєтесь, ви знову ж таки починаєте розуміти дуже багато важливих речей для себе, і ви розумієте, що і ви починаєте кайфувати від того, що ви у вільному плаванні, що ви вільні, що ви нікому нічим не зобов'язані, що від вас ніхто нічого не вимагає, ніхто нічого не потребує. Ви розумієте, що вам дуже класно. Ви коли захотіли, тоді прокинулись, коли захотіли, тоді заснули, куди захотіли, туди пішли, з ким захотіли, з тим спілкуйтесь. І ніхто на вас криво не дивиться, ніхто не робить вам зауваження, і вам в цьому дуже класно. Єдине, що ось може флешбечити щодо тих стосунків, бо вони могли завершитись дуже болюче, але оця, цей кайф від вашої свободи, він все просто перевагає, весь той біль. Він допомагає вам з цим болем впоратись. Фінанси для козирогів. Тут вони невеличкі, але вони є. Як, якщо ви консультуєте, то вам приходять гроші через консультування, через допомогу, найрізноманітні, найрізноманітніші послуги з консультування. Зараз їх дуже багато, я не знаю, <laughs> хто чим кожен з вас займається, тому тут так. Для когось це психологія, для когось езотерика, для когось юриспруденція і так далі, і так далі, і так далі. Фінанси, козироги. Угу. Тут також ви можете е, починати реалізовувати ідею разом у партнерстві з кимось. Якийсь новий бізнес, якась нова робота, де ви є рівноцінними партнерами з людьми, з тими, які ви підібрали яких собі, або які <laughs> обрали вас. І ви проявляєтесь в цій справі дуже класно.
Як справжній професіонал своєї справи, як людина, яка відповідальна за свої вчинки, як людина, яка може стати лідером у компанії. І ось це, ну, це може бути лише початок, початкова стадія, початкова фаза, але ви, по-перше, вам приємно бути у цій історії, ви розумієте, що це та справа, до якої у вас лежить душа, а ви розумієте, усвідомлюєте, що ви розумієте і усвідомлюєте, що, ем, що результати від цієї справи, вони можуть бути не імпульсив, не інтенсивними, не швидкими, але при цьому ви готові крок за кроком вкладатися і працювати над цією справою, тому що вона вам дуже до вподоби. Рекомендація для вас – приділити час своєму а, житлу, своєму помешканню, прикрасити його, зробити якийсь ремонт або купити якусь а, прикольну затишну річ додому. А рекомендація – проводити час з тими людьми, з якими вам дійсно приємно, і в тих місцях, де вам дійсно приємно. А якщо у вас є у планах, якщо вас запросили на якесь родинне святкування, новосілля, весілля, не знаю, родини, хрестини, обов'язково відвідайте це. Або якщо ви а, міркуєте про те, а чи варто вам влаштовувати сімейне якесь свято, чи варто звати в гості свою родину, обов'язково кличте. Не дивлячись на сварки. Якщо у вас є історія, коли ви маєте затяг... затягнувшийся конфлікт сімейний, а з якимись своїми родичами, де до вас могли різко щось сказати, де ви могли різко себе проявити, то ось зараз саме час на примирення, саме час примиритися, і вам рекомендується зробити перший крок назустріч. Такі справи для вас, Козероги. Я дякую вам за увагу, буду вдячна за лайки та коментарі. Бажаю вам класного квітня. Пока.